бачити такою свою маму. І ніколи не побажаю людині так втратити маму, так жорстоко. Тому що я вважаю, що мама була з релігійної родини, і в маминій хаті, коли мама була маленька, правилася служба Божа. Ми знаємо, що один Бог вправі забирати людське життя. І коли я перебувала ще біля мами, коли я перебувала ще біля мами, то хочу подякувати ще раз лікарям, які робили все можливе, щоб її врятувати. Все можливе. Але це було поранення несумісне із життям, і Ірина Фаріон би ніколи не повернулася до звичного свого життя.